Мені солдат з передка розказує, от іменно з передка, з Бахмута, що одежу купляє за свій рахунок, буває, їжі немає, зарплату повністю не платять. Бачите, які пеньки? А директор этот местный, ну скажем, Дерас Ізмаїльський, отримує сто сорок п'ять тисяч. Він нічим не ризикує, він тільки краде. Краде. Чому оцю суку не послать на передок, скажіть мені? От. Чому ці лісники тут мають по двадцять тисяч і тільки крадуть? Крадуть, я йду по, по, по пеньках, це все вкрадено. Бля. Слухайте, чого вони не захищають батьківщину? Вони її грабують, вони мають її захищати. Чому, чому бідолахи повинні захищати Україну, а не ці паскуди з Білого дому, які, які крадуть величезні кошти? Хто краде, той повинен захищати, правильно? Злодії повинні захищати. Це їхня кормилиця, вони її грабують, хай цю і захищають. Я, я не знаю, що сказати. Знаєте, мені стидно дивитися цьому солдату в очі, який прийшов голодний, його, його в лікарні не кормили нормально. От. Не було грошей за що купити до, додатковий пайок. А от дивіться, тут на місці ці жирні криси грабують, грабують і грабують. От. А в людей простих просять донати. За який хрен донати ті давати, коли, наприклад, в мене пенсія менше трьох тисяч. Я сам мушу пенсіонерам щось робити, щоб вижити. А ці паскуди, оця місцева влада, вони мають премії по сто тисяч. Ой, блядь, не знаю. Ну, що вам сказати? Одним словом, Україна держава говно. А чому вона говно? Да потому що президент говно. Президент, що один, що перед ним другий, це говно. По-перше, вони не українці, їм плевать, блядь, їхні батьки, діти тут не будуть жити, їм тільки грабувати треба. По-друге, і нація говно, тому що не може вибрати нормально. От. Слава, я от дивлюся, от бояться щось сказати, бояться щось сказати, сциклі, блядь, оце, оце нація, я навіть не знаю. А от як їм дадуть десь там автомат спереді, то може вони там і герої. Тут героїв я не бачу. Їх грабують, як овець, ріжуть, пиляють, чешуть, а вони навіть бояться мечать. Україна. Ще лісництво от недалеко. Бачите? По двадцять тисяч получають зарплати. Куди вони дивляться? Пеньок на пеньку. Бачите, які пеньки?
Пеньок на пеньку. Куди не глянеш, пеньок на пеньку. Рубають, там далі. Ужас. І этот. І по двадцять тисяч зарплати мають ці покидьки. Ізмаїльські, саратські. І рубають, і рубають, і рубають. Бачите, пеньок, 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 пеньок. За що? За що їм держава платить, этим уродам? А? За що? Такі гроші. Да я вам скажу, що це не люди крадуть, а що ці уроди і крадуть. Чи під їхньою е, дозволом, їм же як? Заплати йому, та їдь і ріж. Оце так скоріше всього і є. Видно тут, ну, прицеп тут хтось на, раза два по прицепу такому автомобільному, тільки в цьому місці нарізав. Сарата Ізмаїл, отак. Вон поряд Сарата тут. двісті метрів місто, тут чути прекрасно. І в Сараті чути, і в лісництві це чути, як тут ріжуть, але ніяка, блядь, эта лісницька не чує. Притворяються глухими, інвалідами там притворяються, що їм не платять. Коротше, м, е, їхній голова говорить, що їм такі зарплати дав там по двадцять тисяч, а вони трендять, що їм не платять. Я вже не розумію, кому вірить.